Протягом минулого року Житомирська міська рада провела майже 200 закупівель на понад 21 мільйон гривень для забезпечення роботи свого апарату. По більшості угод, які оприлюднені на сайті держзакупівлі, контракти із специфікаціями на товари та послуги не оприлюднені. Ми проаналізували усі угоди, інформація про які відкрита, та розбили їх на умовні категорії. Ось на що витрачали кошти у міській раді. На обладнання для військових, безпілотники, військову форму та пересувні модулі для ЗСУ витратили майже 13 мільйонів гривень. За комунальні послуги у міській раді сплатили 2 мільйони 300 тисяч гривень. Вдвічі менше обійшлося обслуговування програмного забезпечення, комп'ютерної та оргтехніки. У майже мільйон обійшлись два генератори потужністю більше 20 кВт. Більше півмільйона гривень міська рада витратила на виготовлення інформаційних матеріалів про свою роботу, а також соціальну рекламу. На 100 тисяч менше. Більш як півмільйона гривень заплатили за продукцію для проведення святкувань та нагороджень, а також сувеніри із символікою міста. Приблизно на таку ж суму закупили палива, бензину та дизельного пального. Поблизько 400 тисяч гривень міська рада витратила на господарські витрати, пункти незламності, а також наприкінці лютого минулого року придбала продукти харчування. Вдвічі менше обійшлися канцелярські товари, послуги з передачі даних, витрати на організацію роботи муніципальної інспекції та інші витрати. Цей рейтинг ми визначили за найбільшими сумами, які прописані у договорах із постачальниками чи виконавцями робіт. Ось топ-5 найбільших контрактів. Чотири перших місця цього топу розділяють між собою контракти на постачання військової амуніції та безпілотників. Більше 7 мільйонів гривень заплатили підприємству «Бойові птахи України» за 10 БПЛА «Валк-1». За більш як 2 мільйони у виробника з Коростеня придбали 6 пересувних модулів для ЗСУ. У більш як 1,5 мільйона гривень обійшлись оптичні модулі для безпілотників. За 200 комплектів військової форми фізичній особі підприємцю міська рада заплатила 1 200 000 гривень. Замикає топ контракт на купівлю двох генераторів потужністю більше 20 кВт. Вони обійшлись у майже мільйон гривень. Ми продовжимо досліджувати, скільки витратили на потреби своїх апаратів інші органи влади Житомирщини. Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини Суспільне. Житомир.